Як знайти відсоток від будь-якого числа за п'ять секунд? двадцять відсотків від вісімдесяти. Для цього двадцять помножимо на вісімдесят. Отримали тисячу шістсот. Даний результат ділимо на сто, відокремлюємо з кінця дві цифри. Відповідь шістнадцять. шістдесят відсотків від тридцяти. шістдесят множимо на тридцять, тисяча вісімсот. Ділимо це все на сто, відокремлюємо з кінця дві цифри. Отриманий результат вісімнадцять. сім відсотків від сорока. сім множимо на сорок, двісті вісімдесят. Отриманий результат ділимо на сто, відокремлюємо з кінця дві цифри. Отримали дві цілих вісім десятих. п'ять відсотків від двадцяти одного. п'ять множимо на двадцять один, сто п'ять. Отриманий результат ділимо на сто, от, відокремлюємо з кінця дві цифри. Отриманий результат одна ціла п'ять сотих. три відсотки від п'ятдесяти двох. Спробуйте порахувати самостійно.